Що пішли в С З Ч, чи зможуть вони виїхати з країни після війни? Досить жвава дискусія розгорнулася на цю тему під відповідним відео на каналі. Дехто написав, що тюрем на всіх не вистачить. Були такі, що писали про те, що держава зацікавлена в трудових ресурсах і репресивних заходів не буде. Багато хто сподівається на амністію. Так що нас чекає? Військовозобов'язані чоловіки не зможуть виїжджати за кордон одразу після закінчення війни в Україні. Спочатку буде певний проміжний період. Таку заяву в інтерв'ю зробив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Почули? Одразу після війни виїжджати військовозобов'язані не зможуть. Це стосується і С З Ч, і не С З Ч. Зрозуміло, що це тільки слова. Можливо, це зроблено навмисно для з'ясування настроїв суспільства. Але не виключаю, що невдовзі ми побачимо нормативний акт з подібними заборонами. Також не зрозуміло, скільки за часом буде тривати цей проміжний період. Тиждень чи рік? Що думаєте? Напишіть в коментарях.